Почнемо?
Професійна освіта – це не перспективно.
Ринок праці змінюється.
Відсутність досвіду. І я не зможу принести верстат додому.
Та наскільки якісно ви готуєте фахівця
Професійна освіта не популярна.
і не розчаруватись на цьому шляху?
Можемо дати все, а залежить, що ви візьмете з цього.
Очевидно, є й перешкоди.
Це коли бізнес приходить в заклад освіти. В майбутньому на них буде попит.
Поєднання теорії і практики.
Бізнес розвивається швидше, ніж заклад освіти.
Є такий плавний перехід, напевно.
Молодь виїжджає з країни, не здобувши освіту, то їй потрібен наставник.
Навчання поєднується з дозвіллям, дозвілля з навчанням.
Ми можемо зацікавити молодь до професії.
Вітаю! Сьогодні ми говоримо про шлях від навчання до кар'єри і яку роль при цьому відіграють заклади професійної освіти на етапі формування майбутніх професіоналів. З нами Назар Закаль, директор Міжрегіонального вищого професійного училища автомобільного транспорту та будівництва. Вітаю, Назаре!
Вітаю!
Почнемо? Назаре, перед якими викликами зараз стоїть професійна освіта в Україні?
Перший виклик перед професійною освітою – це змінити ставлення до професійної освіти і зруйнувати стереотипи, що професійна освіта – це не перспективно, що професійна освіта – це щось морально, фізично застаріле. Другий виклик – продемонструвати, які професійні навики дає профтехосвіта і як насправді вона готує до майбутнього. І третє – це професійна освіта і бізнес працюють разом.
Що для вас є такими критеріями, маркерами успішного закладу? Тому що ми бачимо, що ринок праці змінюється. Якісь професії викликають більший інтерес, інші зовсім не заслуговують уваги ні молоді, ні дорослих. Яким, на вашу думку, є успішний заклад професійної освіти?
Успішний заклад професійної освіти – це заклад успішних випускників. Це коли наші випускники задовольняють потреби бізнесу, задовольняють потреби ринку праці, знаходять своє місце в суспільстві. І друге – це задоволений бізнес випускниками закладу професійної освіти, коли ми можемо закрити дві потреби – дати молоді потрібну фах і забезпечити роботодавця кадрами.
Ви дуже влучно згадали про бізнес, і тому моє питання полягає в тому, наскільки бізнес залучений до процесу навчання фахівців.
Бізнес, він напряму працює з закладом професійної освіти, визначаючи освітню траєкторію, визначаючи програми підготовки здобувачів освіти. Бізнес розвивається швидше, ніж заклад освіти. В бізнес швидше приходять технології, і бізнес може закладу професійної освіти рекомендувати, допомагати і підказувати, в якому напрямку потрібно розвиватися. Ми з бізнесом розпочинаємо з найпростішого, це з меморандуму, це з партнерства, коли в нас є спільні цілі, спільні інтереси. Інтерес наш – це виховання хороших фахівців. Перші заходи, які відбуваються, це ознайомчі екскурсії з підприємством, закладом освіти. Моя така улюблений момент – це коли бізнес приходить в заклад освіти, щоб бізнес підказав, як потрібно навчати учнів, здобувачів освіти, як потрібно, які технології використовувати, яке обладнання, які матеріали, адже бізнес має більший доступ до цього прогресу. Заклад освіти – це є майданчик для бізнесу, на якому можна проводити тренінги, семінари, зустрічі, практичні такі різні конференції. І тим самим залучається освітня спільнота до бізнесу. У нас є нові знайомства, нові партнерства, і тим самим ми продовжуємо розвивати освітню траєкторію закладу освіти. Коли здобувачі освіти бачать присутність бізнесу в закладі, коли вони бачать роботодавця в закладі, у них є розуміння необхідності здобувати ту кваліфікацію чи цей фах, який вони собі обрали, адже в майбутньому на них буде попит.
То найперше, заклад має бути відкритим, правильно я розумію?
Так, заклад повинен бути відкритий, готовий до змін.
Якщо про зміни, то як змінився бізнес і чи став він справді більш відкритим до закладів професійної освіти?
Останній час бізнес став відкритим до закладів професійної освіти. Велика кількість бізнесу зайшла в заклади професійної освіти на рівні партнерства, які готові долучатися до створення нових освітніх програм, які готові долучатися до оновлення змісту освіти. Адже освіта – це не тільки про матеріально-технічну базу, це й про навчальні матеріали, сам зміст того, що будуть вивчати здобувачі освіти, ті, які навики вони отримують в процесі навчання і отримують знання.
А які конкретно переваги може отримати компанія, особливо та, яка ще не має великого досвіду взаємодії з закладами професійної освіти?
Напевно, найбільше це є доступ до молодих людей, до фахівців. І кожна компанія повинна розуміти, що спільно заклад освіти і бізнес, не зважаючи, чи це велика компанія, чи це маленька компанія, спільно ми можемо виховати для них хорошого фахівця. Адже ми даємо їм перші навики, перші початкові вміння, а бізнес вже підхоплює цю молоду людину, цю особистість і має можливість в партнерстві з закладом освіти її розвивати і готувати під себе, під свій напрямок і під свою діяльність.
Таким чином, є такий плавний перехід, напевно, від навчання до кар'єри, до першого робочого місця і адаптація до корпоративної культури.
Так, звісно, наша взагалі ціль, мета, яку ми собі ставимо, це не просто навчати. Ми плануємо, стараємося створити спільноту, що наш навчальний заклад – це є спільнота здобувачів освіти, викладачів та бізнесу, які всі разом працюють на виховання нового покоління, виховання молоді. І наш здобувач освіти, в нього взагалі немає якогось такого травматичного моменту, коли він приходить на своє перше робоче місце. Адже він є вже знайомий з бізнесом, адже він вже є знайомий з виробничими процесами, які відбуваються на цьому підприємстві. Розпочинаючи від найпростішого, це ознайомчої екскурсії, коли він розуміє, як організовані ці всі процеси на виробництві. І, відповідно, він вже, прийшовши туди, є більш підготовленим і має розуміння про саме організацію, де він буде працювати.
Тобто це така дуальність поєднання теорії і практики, і одразу перехід в можливість навіть заробляння коштів.
Так, наша професійна освіта, вона взагалі базується на тому, щоб молоді дати якомога більших практичних навиків, щоб вони були готові виконувати свої трудові функції на підприємстві. І звісно, що прийшовши на підприємство, вони більш знайомі, вони отримали ці навики, і тенденція йде до того, щоб більше навиків, більше навчання було саме на робочому місці, в реальних виробничих умовах, в умовах підприємств.
Насправді ми дуже гарно окреслили переваги, але, очевидно, є й перешкоди, з якими стикається кожна нова компанія, заходячи в проекти співпраці.
Напевно, найбільша засторога, найбільше переживання – відсутність досвіду, бо це все є нове. Звичайно, заклад освіти, він є гнучкий, він старає можливості працювати з бізнесом для того, щоб більш ефективно здійснювати підготовку здобувачів освіти. Чого ми чекаємо від бізнесу? Бути відкритим. Ми можемо зустрічатися, можемо спілкуватися, вже є багато практичних кейсів, як вирішувати оці проблеми, які виникають в процесі організації освітнього процесу на підприємстві, вже на базі бізнесу.
А хто є вашою контактною особою від бізнесу, з якою найкомфортніше, найефективніше працювати?
Перший контакт з бізнесом, він повинен відбутись на рівні керівників. Коли керівники встановлять зв'язок і встановлять взаєморозуміння і окреслять спільні цілі, тоді далі вже відбудеться наступний зв'язок, наступний контакт вже на рівні виконавчих працівників. А другим зв'язком, другим контактом це повинно бути на рівні наставників. Адже молода людина, коли приходить на підприємство, вона ще не має досвіду, не має знайомства, їй потрібен наставник, їй потрібен баді, який буде вести, знайомити з підприємством і буде супроводжувати молодого фахівця.
А що далі? Чи контролюєте ви цей процес, коли налагодили взаємодію з бізнесом і молода людина переходить чи на стажування, чи на дуальну форму навчання, чи на ту чи іншу практику?
Дуже важливим є отримувати зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок нам потрібно від бізнесу, адже бізнес, роботодавець, от коли до нього прийшла молода людина, він може дати свої якісь рекомендації для того, щоб ми більш ефективно їх готували. Тому нам потрібно завжди тримати зв'язок і завжди потрібно тримати такий проміжний контроль, проводити опитування роботодавців, бізнесу, наставників, чи виправдали очікування, коли до них прийшла ця молода людина на підприємство. І другий момент: потрібно проводити так само опитування слухача, чи стажера, чи практиканта, чи все було добре, чи достатньо йому приділили уваги, чи його входження в підприємство було комфортне. Якщо були якісь моменти, якщо були якісь труднощі, ми про це повинні знати і працювати над тим, щоб їх в майбутньому не було.
А маючи постійно діючий зворотній зв'язок, чи є у вас можливість одночасно визначити, наскільки якісно ви готуєте фахівця з точки зору навчальних програм?
Так, зворотній зв'язок нам допомагає формувати наші освітні програми, освітню траєкторію, за яким рухаються здобувачі освіти. Ми маємо можливість її коригувати вже відповідно до потреб ринку, до потреб бізнесу. А основним ключовим показником ефективності це є працевлаштування. Якщо підприємство має цього фахівця, його працевлаштувало, він легко, вільно ввійшов в свою робоче становище, і це говорить про те, що програма була ефективна і успішна. Якщо виникають якісь моменти, що молода людина себе не може знайти на підприємстві, тоді ми вже дивимося і звертаємо увагу, а що відбулося не так, на якому моменті, на якому етапі, з чиєї сторони було упущення, для того, щоб це не був потік, це повинна бути дуже індивідуальна, якісна робота, бо на сьогоднішній день потреб є дуже багато, а молоді небагато, професійна освіта не популярна, тому ми стараємося кожного фахівця якісно готувати, щоб це не були кількісні показники, а якісні показники.
Дійсно, ви праві, тому що зараз до молодих людей ми відносимося як до певної категорії вразливого населення, тому що, власне, на етапі переходу до першого місця праці треба створити ті умови, де молода людина зможе себе знайти. Або навіть якщо не одразу відчує свою потрібність у цій професії, зможе швидко щось змінити і не розчаруватись на цьому шляху. Для того, щоб навчання було цікавим, привабливим для молодої людини, які зміни відбуваються у вашому освітньому процесі?
Зміни – це процес кожного дня. Ми стараємося змінюватися завжди і постійно, починаючи від освітнього середовища. Для молоді дуже важливим є місце, те, що їх оточує, те, в якому вони навчаються. Професійна освіта від слова професія, професіоналізм. Потрібно мати велику кількість професійного обладнання і необмежений доступ до цього обладнання для здобувачів освіти. Я завжди кажу учням, ми вам можемо дати все, а залежить, що ви візьмете з цього. Тому моя така ідея, ціль і мрія, яку я собі ставлю, що після закінчення навчання, після закінчення уроків молоді люди не спішать додому, а спішать в майстерню, де вони мають можливість ще попрацювати, мають можливість потворити. Адже будь-який такий виробничий процес – це і творчий процес. Коли вони мають можливість доступу до автомобілів, до обладнання, до верстатів, і вони на цьому творять, вони розвиваються. В них виростає зацікавленість до професії, в них виростає зацікавленість до фаху, до того, чим вони займаються. І саме важливе в цьому моменті їхнього захоплення якомога більше їм дати цього доступу, дати цього обладнання, щоб вони цим жили, щоб воно було їхнє, по-справжньому їхнє, щоб їхня душа до цього лежала.
Виходить, ви створюєте такий дуже комфортний простір, де навчання поєднується з дозвіллям, дозвілля з навчанням. І все це поступово веде до якогось підвищення майстерності, правильно?
Так, це все веде до їхньої майстерності, до їхнього професіоналізму, коли вони оточені оцією атмосферою цього виробництва, цього обладнання, цих матеріалів, цього наставництва, бо в першу чергу цей майстер, хто працює в закладі, це їхній наставник. І це особистість, яка їх виховує, яка їм дає певні знання, певні вміння, і для того, щоб в них був такий тісний взаємозв'язок, тісна співпраця, взаєморозуміння, вона не повинна обмежуватись тільки уроком. В них повинні бути спільні цілі, спільні інтереси в позаурочний час. Коли вони разом працюють, коли вони разом творять, коли в них є проектна діяльність. Оце те, що нашим учням дуже подобається, коли займатися проектом, коли вони отримують навчання під час проекту.
Виходить, що у вас через проєктну діяльність є можливість розвивати критичне мислення.
Так, однозначно, адже є проект, і в цьому проекті вони повинні знайти рішення. В них появляються виклики, вони долають ці виклики, вони знаходять себе в цьому, коли вони творять і отримуючи результат, отримуючи перемоги в своїх проектах, в них виникає нова мотивація до навчання, до постійного розвитку.
Чи використовуєте ви в процесі навчання якісь сучасні нові технології, можливо, штучний інтелект?
Так, однозначно використовуємо. Наприклад, у нас зараз досить багато навчання приходить у віртуальну реальність. Адже не все обладнання в закладі можна розмістити, не все обладнання ми маємо до нього доступ і можливості мати в закладі, а через віртуальні технології, через VR-окуляри, через доповнену реальність вони мають можливість цим всім обладнанням ознайомитись і на ньому фактично в віртуальній реальності працювати. То знову ж таки, віртуальна реальність – це є наш помічник, адже за допомогою віртуальної реальності, доповненої реальності ми можемо проводити тестування, приймати іспити, ми можемо зацікавити молодь до професії. Адже до нас, коли приходять школярі на ознайомчі екскурсії, вони майже нічого не розуміють про професії, майже нічого не знають, яка професія, чим займається, з чим вони будуть працювати. І оця доповнена реальність, вона їм допомагає. Одягнувши віртуальні окуляри, взявши пальник, вони себе можуть відчути зварником, чи вони можуть себе відчути на будівництві, коли вони виконують певні будівельні роботи. І це те, що сучасній молоді цікаво.
Як директор закладу, якими найбільшими досягненнями ви пишаєтеся за останні роки і якими були, можливо, найбільші розчарування?
Досягнення декілька. Перше – це ключове оновлення матеріально-технічної бази закладу. Коли в нас сучасне обладнання, коли в нас є сучасні технології, і учні мають реально практичні навики, практичні роботи на базі закладу освіти. Друге – це створення освітнього середовища. Середовище, яке сприятливе для навчання, в якому хочеться перебувати, в якому хочеться творити. Наступне – це є розвиток. Розвиток не тільки здобувачів освіти, а й розвиток педагогічних працівників. У нас постійно викладачі, майстри виробничого навчання, адміністрація проходить велику кількість тренінгів, семінарів для того, щоб розвивати свої навики, свої скіли, для того, щоб бути успішними і якісно ділитися здобувачами освіти своїми знаннями і вміннями. Наступне – це залучення бізнесу до закладу професійної освіти. В нашому закладі працює наглядова рада. Це якраз це місце, цей майданчик, коли бізнес напряму впливати на заклад освіти, який може реальними змінами працювати з закладом освіти, який може давати свою експертизу закладу освіти. Адже змінювати освітні програми, оновлювати матеріально-технічну базу, підтримувати заклад в їхніх ідеях, в їхніх ініціативах, бути партнером в організації різних проєктів і підтримувати участь закладу в цих міжнародних проєктах.
Це так якби погляд зі сторони, правильно ж?
Так, тобто зі сторони вони бачать, що ми робимо добре, а що нам потрібно робити краще. А якщо щось нам не вдається, то вони так само дають нам рішення.
Як зробити, щоб воно працювало. Адже ми таким своїм замиленим оком ми все бачимо, ми все знаємо, а коли до нас приходить свіжий погляд, він, відповідно, нам дає можливість працювати краще. Тому ми відкриті до того, ми відкриті до спілкування, ми завжди готові приймати в себе гостей, чи це від бізнесу, чи це від освіти, для того, щоб ставати кращими. Ми радо ділимося нашими здобутками, що ми вже робимо, про все розказуємо, все показуємо і в той же час навчаємось, розвиваємо, щоб те, що ми робимо, робити краще.
А що турбує, що болить директора закладу професійної освіти?
Болить – це те, що наша молодь виїжджає з країни, не здобувши освіту, не закінчивши навчання, ось так просто все лишають, кидають, бо такі обставини. В них є свої переживання, в них є свої страхи, свої болі, і ми не можемо вплинути на цей процес. Але це нас турбує.
А яким ви бачите майбутнє?
Майбутнє – це освіта протягом життя, коли кожен проходить через профтехосвіту, коли він реально отримує практичні навики, а після цього він визначиться, чи йому йти працювати, чи продовжувати навчання, щоб вибір вищої освіти він був свідомий, щоб людина вже розуміла, чого вона хоче досягти, як вона хоче розвиватися і які в неї в житті цілі. Адже під час навчання в закладі професійної освіти в тебе формується світогляд. Ти бачив підприємство, ти бачив бізнес, як працюють, як розвивається, як працює економіка, і після цього ти можеш зробити свідомий вибір того, що ти хочеш робити в майбутньому.
І є в мене ще фінальне запитання до вас, таке бліц наостанок. Яку б робітничу професію ви обирали для себе зараз, якби приймали рішення тепер?
Яку би я обирав професію? Верстатник на верстатах з ЧПУ. Коли я почав працювати, я брав роботу додому. І в мене тоді виникла думка: мені потрібна робота, щоб я не міг її взяти додому.
Додому.
І я не зможу принести верстат додому. Тому ця робота буде залишатись на роботі.
Чудово. Я дякую вам.
Дякую.